Всім привіт! Сьогодні давайте зламаємо код ефективного маркетингу, спираючись на такі, знаєте, дуже чіткі і безкомпромісні принципи Дена Кеннеді. Якщо колись було відчуття, що маркетингові зусилля йдуть ніби в порожнечу, то цей розбір точно стане в пригоді.
Гаразд, давайте одразу до справи. І почнемо з головного питання. Чому так часто буває, що маркетинг – це наче стрільба з лука із зав'язаними очима? Вкладаються гроші, час, зусилля, а результат, ну, який вже є. Знайома ситуація, правда ж? Це засмучує, і з цим стикається майже кожен. І знаєте, відповідь криється не в якихось складних схемах, а в основах. Ось він, знаменитий маркетинговий трикутник. Його суть проста – донести правильне повідомлення правильному ринку через правильні медіа. Саме в такій послідовності. І ось тут ключовий момент. Більшість починає з медіа, де розмістити рекламу, але справжній успіх завжди починається з повідомлення.
Отож, перший стовп, і це, мабуть, найважливіше, це саме повідомлення. Не бюджет, не канал комунікації, а те, що саме говориться. Зазвичай перше питання – де нам рекламуватися? Але Кеннеді каже – стоп. Спочатку дайте відповідь на питання, а що ми будемо говорити? Бо якщо повідомлення ніяке, то хоч залий його мільйонним бюджетом, ефекту не буде.
І серцевина цього повідомлення – це так звана унікальна торгова пропозиція, або УТП. І це не оці всі банальності, типу якість і надійність. Ні, це чітка залізобетонна причина, чому клієнт має обрати саме цей бізнес. Це такий собі лазерний промінь, що прорізає весь інформаційний шум і каже: ось у чому наша фішка і ось чому ми найкращий вибір. А ось і класика. Просто хрестоматійний приклад від Domino's Pizza. Давайте розберемо. Дивіться. Свіжа гаряча піца – це те, що хочеться отримати. Це перевага. За 30 хвилин або менше – це вже конкретика. Не просто швидко, а от чітко. І вишенька на торті. Гарантовано. Це знімає будь-який ризик. Імперія, побудована всього на одній фразі.
І по суті, Кеннеді зводить усе до одного єдиного питання. Варто поставити його собі чесно. Бо якщо відповіді немає у вас в голові, то звідки їй взятися в голові у клієнта? Варто зупинитись і подумати, яка вона, ця відповідь, насправді?
Окей, припустимо, повідомлення є. Воно потужне, унікальне. Але кому його говорити? І ось тут ми переходимо до другого стовпа – ринку. Або, як каже Кеннеді, до пошуку голодного натовпу. Це люди, які вже й так відчайдушно хочуть те, що ви пропонуєте. І це, чесно кажучи, може бути навіть важливішим за саме повідомлення. Ось послухайте цю цитату від Гері Гелберта. Вона просто геніальна. Можна мати найкращий продукт у світі, але якщо його ніхто не хоче, то що з ним робити?
Завдання – не створювати попит з нуля. Це надзвичайно важко і дорого. Завдання – знайти вже існуючий, знайти тих, хто вже голодний. Добре, але як же їх знайти, цей голодний натовп? Все доволі просто. Є три основні критерії. Географічний – де ці люди живуть, наприклад, власники будинків у конкретному районі. Демографічний – хто вони – вік, дохід, сімейний стан. І за інтересами, що їх об'єднує, якісь хобі, цінності, спільноти. Але справжня магія починається, коли ці три критерії поєднуються.
А ось вам реальна історія, яка все ставить на свої місця. Уявіть, компанія з чищення килимів робить розсилку, вкладає гроші, а на виході менше відсотка відгуку. Катастрофа. І в чому ж річ? А в тому, що вони розсилали це орендарям, яким, по суті, байдуже. Щойно вони переключилися на власників будинків, бам, відгук злітає в рази. Повідомлення те саме, гроші ті самі, просто інша аудиторія.
І ось, коли у нас є потужне повідомлення, і ми знаємо, для кого воно, залишається останній крок – це третій стовп – медіа. Але це не просто про те, де розміщувати рекламу, це про те, як її подати. Бо сьогодні ніхто нікому не вірить на слово. І головне завдання – подолати цей тотальний скептицизм. Давайте будемо відвертими. Потенційних клієнтів вже стільки разів обманювали, що у людей виробився такий собі вбудований детектор брехні. Будь-яка обіцянка автоматично викликає сумнів. Довіра сьогодні – це не стартова позиція, це фініш, до якого треба добігти.
І ось тут Кеннеді використовує просто блискучу аналогію із залом суду. Уявіть, що кожен клієнт – це присяжний, а ви – адвокат, який доводить свою справу. І щоб виграти, потрібна не просто пара доказів, потрібна ціла гора, така, щоб у присяжних просто не залишилося жодного сумніву.
Хочете приклад, як це працює у житті? Є легендарна історія про продавця автомобілів Біла Глазнера. Уявіть собі, заходите в його офіс, а там стіни повністю завішені фотографіями, сотні фото, щасливі люди біля своїх новеньких авто. Це і є та сама гора доказів. Після такого, знаєте, питання про знижку якось навіть незручно ставити, довіра вже збудована. Отже, є довіра, є докази. Здається, все, можна розслабитись. А от і ні. Навіть найкраща презентація нічого не варта без одного критично важливого кроку. Треба чітко сказати, що робити далі. Потрібно, як то кажуть, закрити угоду.
Є одна стара, але золота фраза Зіга Зіглара. Вся робота, всі докази, вся довіра – все це марно, якщо в кінці не попросити зробити замовлення, не натякати, не сподіватися, що здогадаються самі, а прямо сказати «купуйте, дзвоніть, реєструйтесь».
А ось подивіться на це. Це просто вищий пілотаж від Білла Глейзера. Я от дивлюсь і бачу тут раз, два, три, шість різних закликів до дії на одній сторінці. Тут просто неможливо не зрозуміти, що від тебе хочуть. Жодних шансів для вагань. Це майстер-клас.
І ось ми повертаємося до нашого трикутника. Давайте складемо все докупи. Перше. Створюємо повідомлення, яке неможливо ігнорувати. Друге. Знаходимо ринок, той самий голодний натовп. І третє. Обираємо медіа, щоб донести це повідомлення з горою доказів і чітким закликом. От і все. Це і є вся формула.
І наостанок одне питання, над яким варто подумати. Вся маркетингова діяльність, вона робить бізнес просто ще одним варіантом на ринку? Чи вона цілеспрямовано перетворює його на єдиний логічний вибір для ідеального клієнта? Відповідь насправді може змінити абсолютно все.